Залишилось менше тижня до Нового року. Всіх вітаю, ви знаходитесь на каналі My Camping, звуть мене Кирило, всім привіт. Це суботнє відео. Спеціально вийшов я на природу, взяв тут деякі речі, зараз розповім які. Боксик ось такий взяв з яйцями, буду яйця смажити. В кадр сковорідка не потрапила, бо вона старенька, і я не хотів її показувати. Виглядає вона так собі, робоча. Яйця буду смажити на вершковому маслі. Ось воно ось тут у куксі. Також взяв два шматочка білого хлібу. Тут впала титанова ложечка довга, нею буду перемішувати все, що мені потрібно. Звісно, ось тут ви бачите мою дерев'яну ложку, яку я вирізав у попередніх відео. Бачите, вона вже нарешті якусь почала отримувати форму. Ще є що.